Я фактично до двадцять четвертого лютого двадцять другого року мешкала в місті Маріуполь. Я там і народилася, і народила дітей, і вийшла заміж. Я співзасновниця освітній простір «Халабуда». Так склалося, що Халабуда дуже стала у нагоді всім мешканцям, тому що на той момент, в п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, до нас в місто прибувало багато переселенців з тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської області, які шукали в чомусь розраду, і якось психологічно треба було їм адаптовуватись до життя на новому місці. Там ряд у нас таких однодумців, які зійшлися, але основна ідея належала моєму чоловікові, Дмитру Чичері. Я була впевнена, що коли я вивезу дітей і маму свою в безпечне місце, я обов'язково повернусь назад в Маріуполь і буду фактично допомагати їй. Але так не сталося. Можливості повернутися вже назад в Маріуполь в мене не було. Діма прийняв для себе рішення залишитись в місті. Я останній раз з ним говорила якраз шістнадцятого числа. Він зателефонував на дуже короткий термін мені, там, може, п'ятнадцять секунд було. Він встиг просто сказати, що він залишається, що він це так не полишить. Я дізналася просто, що Діма сімнадцятого числа вийшов з халабуди з аптечкою, і все, і зв'язок обірвався, ну, Діму не знайшли. Цивільних осіб дуже важко розшукувати. Але для мене це було б спасіння моральне, якщо б я знала, що він просто в полоні, але живий. Будинок мій залишився. Ну, фактично, наш будинок – це е, як родове гніздо. Тобто це будинок моїх е, м, прадідів навіть, потім вже діда з бабою, ну, і потім народився там тато. А потім вже, коли ми з Дмитром одружилися, ми вирішили жити окремо. І цей будинок приводити вже до ладу і робити під себе, умовно кажучи. Але, як не дивно прозвучить, краще б він не залишився цілий. Там зараз живуть чужі люди, які самовільно туди забралися. І просто від думки про те, що просто руками торкаються купи речей, які для мене мали велике значення, то краще б, правда, у моєму будинку попала бомба. Для багатьох це дивно звучить, але це так і є. Я, звісно, рятуючи там дітей, племінників, я не рятувала ніякі речі. Я себе картаю хіба за фотографії, які збиралися просто, це фотографії моїх пра-, прабабушек, пра-, прадідів моїх. Ну, там вибір не стояв для мене рятувати фотографії чи людей. Я б і наступ, ну, не дай Боже, знову перед таким вибором, якщо б я була, я б врятувала, звісно, близьких.
Ми перебралися до міста Черкаси. Звісно, це був такий е, переїзд в Черкаси нелегкий, тим більше, що треба було ще перевозити організацію халабуду. Ми цей будинок знайшли самостійно, щоб переїхати всім разом. А потім, коли вже з'явилася можливість взяти участь у програмі від благодійного фонду «Право на захист» у співпраці з О В К Б ООН, то я вирішила спробувати все-таки податися і просто перебувати в цьому будинку і надалі. І мені дозволили це, ну, просто включили мене вже в програму цю. Я тут мешкаю з мамою мого чоловіка, з Людмилою Олексіївною, і мешкаю зі своїм молодшим сином Тимофієм, якому одинадцять років. Є домашні тварини, звісно, і тому вся історія з цим будинком якраз навколо моєї німецької вівчарки Марти відбувалася фактично, і навколо кота. Ну, кіт був найменшою проблемою, кіт Гоцман, а з Мартою, звісно, було дуже важко знайти помешкання підходяще для нас, бо собака великої породи. Звісно, ми за нею спокійні, бо розлучатися з нею, як мені на початку повномасштабки пропонували просто або її до приюту здати, ну це взагалі для мене ну, зовсім неможливо, такий варіант розглядатися не може. Звісно, бажаючих черкащан пустити нас до себе, ну, там, нам не доводилось перебирати, і, на щастя, ми знайшли такий будинок з вольєром, де і собака себе зручно почуває. Це моя собака з Маріуполя, яка і так багато пережила, і це член моєї родини. В мене є син Тимофій, якому одинадцять років, і для мене було принципово важливо, щоб наш будинок знаходився поряд з його школою, щоб він міг безпечно пересуватися по місту. Я дуже вдячна за можливість брати участь в таких програмах. Це дійсно така сильна допомога і підтримка нам В П О. І, звісно, це деякий час пішов, щоб так облаштувати, щоб було зручно, і взагалі ти приходиш, просто повертаєшся в прямому сенсі додому. Це важливо.
То для мене як ще один член родини, мені тут дуже подобається. Класно, що є своя кімната, там є багато їжі, багато простору, є де побігати на другому поверсі. І мені тут подобається дуже сильно.
Звісно, мене стан Тимофія турбував. Вони швидко переживають травматичний досвід, ніж дорослі. В нього це швидше переосмислення пройшло. Слава Богу, що він не пережив тих жахів, які переживали діти в Маріуполі. Сказати, що я мрію про перемогу, це ніщо не сказати, але головне для мене, що я разом з командою в русі, і ми не просто сидимо і чекаємо, що перемога сама собою прийде, а ми прикладаємо неабиякі зусилля для того, щоб допомогти в цьому.
Звісно, сподіваюся на найкраще. І в пошуках Дмитра не зупиняюся, і поки не отримую якоїсь там однозначної для себе звістки, ну, я не зупинюся вірити в те, що він живий і він повернеться до нас.